Кіровоградський обласний благодійний фонд захисту дітей «Логос» та Церква християн віри Євангельської Девора традиційно напередодні Великодня завітали до Олександрії, аби розповісти дітям про світле свято Христового Воскресіння, трішки розважити та подарувати смаколики.
Українці – це християни, і великі, і малі українці – християни. Наші дітки, вони і відвідують недільні школи. Наші дітки також знають, хто такий Христос. Вони знають, що таке Великодень. І наші діти мають моральні і цінності, і моральні правила життя. Тому вони поважають старших, вони люблять нашу країну, вони люблять батьків, вони цінують сімейні цінності. Тому це дуже і дуже важливо нам сьогодні в цей час проводити такі заходи.
Жоден захід для дітей представники фонду не проводять без театралізації. Цього разу складні історії намагалися розповісти так, аби дітям було зрозуміло.
Для дітей, для того, щоб для кращого засвоєння, театралізуємо ці події Великодних свят. І, скажімо так, Великодні свята – це потім, але що передувало цьому? Як це відбувалося і що саме. Тому так, як Святе Письмо має символічний зміст і дуже багато символів, і, як ви знаєте, Ісус говорив притчами, тому дітям не завжди добре це зрозуміти. Тому театральна вистава і театральність додає дітям розуміння цього змісту, передати зміст цих свят і глибину, і духовність.
Під час концертно-театралізованої програми працювало безкоштовне експрес-кафе, де діти пригощалися чаєм та смаколиками. Після заходу на кожного чекав маленький подарунок.
Подарунки у нас пасхальні в цьому році, в прямому сенсі. Тут ви бачите пасочку. І діти робили от такі чудові коробочки, і туди вкладали цю пасочку, там тістечко, і робили такі тюльпанчики самі особисто. Тому це від дітей такий подарунок цим дітям, від серця до серця.
Попередньо Великоднє свято від Девори та Логосу проведуть для всіх олександрійців в понеділок, 21 квітня, у центрі міста. Більш точна інформація з'явиться на сторінках організацій у соцмережах.